Собаки бачать привидів. Всі вони пішли від вовків. А ще, якщо махають хвостом, значить щасливі. Ну все ж логічно, правда? А от і ні. Світ собак – це не просто гав-гав і кісточка. Там повно міфів, легенд і перекручених фактів, у які ми віримо роками. Тож сьогодні я пропоную вам зіграти в гру. Я кажу міф, а ви вгадуєте, правда це чи повна собача туфта. Поїхали розбиратись, що з цих фактів но, а що чиста правда. Міф номер один. Собаки бачать світ чорно-білим. Звісно, нам всім хотілося б навчитись краще розуміти своїх чотирилапих друзів і хоч трохи подивитися на світ їхніми очима. То чи бачать собаки світ чорно-білим? Ну, це міф з минулого століття. Собаки не живуть в ретро-кіно тридцятих років. Вони бачать кольори, але не всі. У нас в очах є круті штуки, називаються колбочки. У людей їх три – для червоного, синього і зеленого. А от у собак тільки дві – синій і жовтий. Все. Ніяких рожевих курточок, ніяких червоних м'ячиків. Ти йому його кидаєш, а він такий: слухай, господиня, а, а що це за невидима штука щойно полетіла? Це називається дихроматичний зір. Звучить серйозно, але насправді це просто. Бачу половини веселки і норм. І знаєш, хто ще має такий зір? Деякі люди з дальтонізмом. Міф номер два. Якщо ніс сухий, собака хворіє. І це дійсно собачий міф, який живе довше, ніж кістка, закопана ще в доісторичні часи. Сухий ніс рівно хвора собака. Легенда каже, якщо у песика сухий ніс, негайно дзвонимо ветеринару, бабусі, святому Бернарду. Але, правду кажучи, сухий ніс – це ще не кінець собачого світу. Собаки, як і люди, бувають сухими, особливо після сну. Бо, вибачте, а, а нащо нюхати подушку вісім годин поспіль, та ще й у темряві? Ще ніс може бути сухим через погоду, роботу батареї або просто тому, що собака розслаблений і спокійно відпочиває вдома у знайомій затишній обстановці. Якщо пес активний, добре їсть, грається і радіє життю, значить усе в нормі. А от якщо з'явилася температура, блювання і пес дивиться на тебе так, ніби щойно побачив філософський сенс у порожній мисці, тоді вже час до ветеринара. Міф три. Собаки пішли від вовків. Такий собі популярний слоган «Собака – приручений вовк». Звучить грізно, ніби твій шпіц насправді альфа-хижак з корпоративного лісу. Частково правда, але не зовсім.
Так, у собак і вовків є спільний предок, але це був не той вовк, якого ви уявляєте вночі під місяцем, а десь такий собі вовкособак, пращур, який вирішив, що краще не полювати, а тусити біля людських багаттів і чекати, доки хтось впустить ковбаску. З часом ці соціальні вовки стали більш пухнастими, менш зубастими і значно краще реагували на «хто хороший хлопчик?». Тож технічно собаки не пішли від вовків, а пішли іншим шляхом від спільного родича, який давно вже зник. Тому ні, ваш мопс не спадкоємець дикої зграї. Він спадкоємець дивана, пледика і твоєї любові. Міф чотири. Собаки – вічні вороги котів. О, класика жанру, як Том і Джері, вічна ворожнеча, ганяння по хаті, шерсть летить, посуд дзвенить. Але реальність не така драматична, хоча іноді трішки схожа на мексиканський серіал. Насправді собаки і коти можуть бути чудовими друзями. Просто у них мовний бар'єр. Типу, собака каже «Привіт», махає хвостом, підбігає, дихає прямо в морду, радіє. А кіт такий «Це напад, повторюю, це напад!» І вмикає режим ніндзя. Чому так? Бо у них однакові жести можуть означати протилежні речі. Собака махає хвостом – радіє, кіт махає хвостом – готується когось проклясти. Собака бігає, хоче гратись, кіт бігає, або тренується, або тікає від демонів, яких бачить тільки він. Тож не те, щоб вони вороги, вони просто з різних світів. Але якщо кота і собаку правильно познайомити, дати час, простір і пару смаколиків, дуже ймовірно, що буде мир, дружба і навіть спільний сон на одному дивані. Я планую зробити про це повне відео на цьому каналі, тож підпишись, щоб не пропустити. Міф п'ять. Бійцівські собаки агресивні й небезпечні. Уява малює пітбуля з червоними очима, ланцюгом товщиною з руку і фоном з фільму жахів. Але насправді той самий пітбуль може бути ніжнішим за м'яку хмаринку, зроблену із маршмеллоу. Правда в тому, що немає злих порід, є злі або безвідповідальні власники. Навіть наймиролюбивіший лабрадор може вкусити, якщо його довести, або якщо навмисно так виховувати. І навпаки, бійцівський пес, вихований з любов'ю та правилами, буде найкращим другом навіть для кота. Ну, якщо кіт дозволить, звісно. Бійцівські породи мають силу, витривалість і так, історію. Але агресія не закладена в Д Н К як стандартна опція. Її вмикає або неправильне виховання, або відсутність виховання взагалі.
Це як з автомобілями. Спортивна машина може їхати двісті п'ятдесят кілометрів в годину, але чи врізається вона в стіну, залежить від водія, а не від марки. Міф шість. Собаки від природи вміють плавати. Звучить логічно, правда? Чотири лапи, чотири веселка. Закинув в воду і поплив, як моторна лодка. Але не всі собаки народилися водяними лабрадорами. Деякі максимум пінгвінами на суші. Так, є породи, які обожнюють воду. Ретривери, спанієлі, ньюфаундленди. В них плавання в генах. Але є й ті, хто у воду заходять, як у ванну з холодною водою, з підозрою, образою і внутрішнім криком «Навіщо?». Особливо це стосується коротколапих. Так, коргі, ми дивимось на вас. Плоскомордих – бульдоги, ви не плавці, ви милі гусениці. Або просто драматичних собак, які при першому зануренні вмикають «Титанік». Плавати можна навчити, але автоматично всі собаки плавати не вміють. І тим більше не всі люблять. Тому перш ніж кидати пса у ставок, спитай себе, чи захочу я плавати, якщо мене хтось штовхне в басейн без попередження? Отож, краще повільно, з жилетом, з повагою і з рушником на березі, бо хто ще буде сушити того мокрого героя? Ну, крім нього самого. Міф сім. Якщо собака виляє хвостом, значить радіє. О, класика! Побачив хвіст, що мете повітря, значить пес щасливий, обійми, поцілунки, гулянка. Так, часто виляючий хвіст – це знак радості. Особливо, якщо все тіло пса вібрує, як желейка на дискотеці. Але іноді це може означати «я тебе не знаю, але цікаво». Я збуджений, але не факт, що позитивно. Або навіть «я зараз нервую і думаю, що з тобою робити». Особливо варто звертати увагу на положення хвоста і швидкість руху. Високий, напружений і швидкий рух – це вже тривога або навіть агресія. Хвіст низько і повільно – пес вагається або не впевнений. І, до речі, собаки краще зчитують хвостові сигнали один одного, ніж ми. А ми просто бачимо, виляє, і думаємо «О, він мене любить!» А він, може, думає «Я тебе попереджав». Тож не суди собаку лише по хвосту, дивись на весь мовний пакет, позу, вуха, очі, загальний вайб. Бо іноді хвіст – це не «ура», а обережно. До речі, детальніше про жести наших чотирилапих і про те, як нарешті навчитися розуміти, що саме хоче тобі сказати твій собака, ось тут, тицяй, буде корисно. Міф вісім. Собаки бачать привидів.
Знайомо? Собака раптово починає гавкати в порожню темну кімнату, стоїть і пильно дивиться в кут, де нічого немає. І ти вже з ковдрою на голові в Google вводиш, собака бачить потойбічне, що робити. Але не поспішай кликати екзорциста, бо насправді все значно простіше і спокійніше. Собаки не бачать привидів. Вони просто мають суперчуйний слух і нюх, який нам навіть не снився. Вони можуть почути, як сусід на третьому поверсі відкрив холодильник, або як миша під плінтусом задумалась над сенсом життя. Тож, коли твій пес завмирає і щось пильно бачить, дуже ймовірно, що він просто чує або нюхає те, чого ми не здатні сприйняти. Може, це звук старої труби, а може котлета в пакеті на кухні через дві стіни. Так що, друже, це не привид, це просто собака, яка виграє у грі «Вгадай, що сталося за два кілометри звідси». Ну що, тепер ви знаєте, що собака з сухим носом не драма, виляючий хвіст не завжди ура, а пітбуль не обов'язково охоронець пекла. Але це ще не все. Міфів про собак, як шерсті після линьки, багато і скрізь. Тому ставте лапку вгору, підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски, і обов'язково напишіть в коментарях, які міфи ви вгадали, а які ні. Мені буде дуже цікаво.